У мене є шмат ребра. Я його хочу сьогодні запекти. Він попередньо вже засолений, поперчений. Я його викладаю на противень на сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять. Духовка в мене вже розігріта, а я тим часом зроблю соус і поставлю варити булгур. Попередньо я його замочила. Буде на гарнірчик. Булгур ще трошки майже готовий. Я додала, до речі, я додала сюди ту зеленюшку, що я сушила. Хочу вам доказати, що фіолетова цибулька, і воно не буде колір міняти. Воно не поміняло колір, просто цибулька фіолетова. Ось як. А просто свіжа фіолетова, вона зробить колір і буде негарне, некрасиве. Зробила я соус, накидала всього, чого тільки можна. Всього понакидала потроху. Соусом тепер за десять хвилин змазуємо його. Я багатенько зробила, але я його в судочок або в баночку. І буде на наступний раз. Ось так змазала я соусом. Соусу у мене вийшло чималенько, тож полетить він баночкою в холодильник. А я ставлю далі його допікатися ще десять-п'ятнадцять хвилин. Ви тільки погляньте, яке смачнюще.
Сочне. І ось така вечеря. Булгур і ребра запечені. Смакота. Робіть, готуйте, смакуйте. Це легко і просто. Смачного!